Смішарики.
Привіт, їжачок.
Привіт.
Я!
Слухай, у мене тут проблема надзвичайно делікатна.
Що сталося?
Здається, у мене сиплються голки.
А? Бррр. Фух. Нумо, пострибай. А по-моєму, все як завжди.
Та ні, вони стали рідші. Поглянь.
Та годі! Чого ти так переживаєш? У мене он взагалі голок нема. На.
Ай.
Ага. І нічого, живу повноцінним життям. Новини. Та які новини? Усе як завжди. А ні, в їжачка голки сиплються.
Та ти що? Отакої.
Так.
Оце новина. Треба ж, ніколи в житті не бачив лисих їжачків.
Так.
А коли ж це в нього почалося, а?
Не знаю.
Їжачку! Хе-хе. Хе, а ти ще нічого. Я думав, ти вже геть лисий. Хе-хе-хе. Нумо, покажи чуприну.
Навіщо?
Ну, я погляну, як у тебе голки сиплються. Ти, мабуть, з'їв щось таке.
У мене нічого не сиплеться.
Як не сиплеться? А Крош сказав, що ніби, ну.
У Кроша язик як помело. Сам не знаю, що меле. Я взагалі-то погуляти збирався, якщо ви не заперечуєте. Кроше, можна тебе на хвилиночку? Я ж тобі сказав, що у мене дуже делікатна проблема. Чого ти все розпатякав? Я думав, ти мій друг, а ти просто базікало.
Їжачку, ти чого?
Я тобі більше ніколи нічого не зможу розказати. Ніколи. Тому що у тебе язик без кісток.
Не розумію, навіщо взагалі потрібні друзі, якщо їх не можна обговорювати один з одним? Без кісток?
Навіщо потрібні друзі?
Привіт, їжачку! Як справи?
Навіть не знаю, що тобі сказати. Може, я не хочу, щоб усі знали, як у мене справи. Може, я взагалі більше не хочу нічого про себе розповідати. Скажи щось, а потім невідомо, як до тебе це повернеться. Тому говорити краще про щось стороннє. Про погоду, хороша погода, немає вітру, сонце, сонце, сонечко. <laughs>
Ти би пішов від цього сонця в тінь. Геть, перегрівся.
Язик як язик. Без кісток. Він не має бути без кісток. Навіщо йому кістки? Ай! Ай!
Ось він. Бідолаха.
Оглянути хворого. Зараз розберемося, що у тебе тут випадає, а що ні. Так, огляньмо, повернися. Добре, чудово. Ширше рот, ширше, отак.
Ой, оце так.
Добре, добре, добре. Отже, і що це ми тут придумали? <laughs> Занадто помисливий. Здоровий, мов бик. Сказала б я, що у тебе випадає, та слова вже такі забула. <laughs>
Хе-хе-хе.
Тим паче, нічого не було, а він усім розповів. Ви бачили, як я... Ех. Якщо ти так любиш усе всім розказувати, то ось тобі новина. У мене щойно один камінь підстрибнув 20 разів. Будь ласка, розказуй, кому хочеш.
Я вже не хочу нікому розповідати, бо
Що? Язик прикусив?
я вже...
От коли не треба, язик у тебе працює, а коли треба – ні. Боляче. А коли заживе, розкажеш? Правильно. Навіщо ще потрібні друзі?